По-перше, я дуже ціную єдність демократичних сил, яка важко, але тримається. Між «Свободою», «Батьківщиною» і «Ударом» існує постійний діалог, існує розуміння, як правильно розподілити відповідальність на кадрових посадах, існують спільні рішення, і я вважаю, що мені втручатися в цю систему стосунків щодо кадрових призначень, щодо будь-яких вказівок є просто некоректним. Я цього не роблю і не планую робити. Крім того, я не вірю, що можливо формувати політику, знаходячись осторонь від влади. І вважаю це також невірним. Саме тому сьогодні я займаюся зовсім іншими справами. Перше, я формую на рівні законопроєктів, на рівні реальних керівних рішень майбутні реформи України. І от те, що я буду робити самостійно, я буду подавати законопроекти, які ви будете бачити, які ви будете аналізувати, які ми будемо негайно намагатися втілювати в життя. Тобто я буду пропонувати фракції свої інтелектуальні і концептуальні рішення. Але керувати сьогодні людьми, які займають посади, вважаю не тільки некоректним, а навіть шкідливим.
І по Криму ви теж вказівок не давали.